Завдяки місії Кассіні за останні роки нам вдалося багато чого дізнатися про систему Сатурна. Крім інформації про атмосферу газового гіганта, обертання та, звісно, його прекрасної великої системи кілець, було зроблено багато відкриттів, які стосуються дивовижної системи супутників Сатурна. Зокрема, до прибуття зонду Кассіні було вкрай мало відомо про незрозумілий супутник під назвою Япет. Крім загадкового екваторіального гірського хребта, цей супутник має унікальне двокольорове забарвлення, що історично дуже ускладнювало його спостереження. Однак те, що нам вдалося дізнатися про Япет за останні кілька років, допомогло зрозуміти, що це дійсно світ контрастів, і не лише з точки зору його зовнішнього вигляду. Його часто називають найдивнішим супутником сонячної системи, але я скажу не так, Япет – це особливий супутник. Вітаю, мене звати Іван, і ви на каналі Всесвіт U A. У тисяча шістсот сімдесят першому році італійський астроном Джованні Кассіні вдивлявся у свій телескоп, спостерігаючи за планетою Сатурн. На той час планета вже була відома своїми кільцями та величезним супутником Титан. Проте видатному астроному вдалося побачити ще одну цятку світла, яка оберталася навколо планети. Так Джованні Кассіні відкрив Япет. Італійський астроном зробить ще багато важливих відкриттів, спостерігаючи за Сатурном, включаючи і інші супутники, але Япет був одним з найдивніших космічних об'єктів, які йому довелося бачити. Річ у тім, що вперше Япет вдалося спостерігати на західній стороні Сатурна, але пізніше, через тридцять дев'ять днів, коли Кассіні намагався побачити супутник вже на східній стороні планети, він його не знайшов. Тільки-но відкритий супутник раптом кудись зник. Зрештою, Япет з'явився знову через сімдесят дев'ять днів, проте в тій самій частині неба, де його бачили вперше. Таємниця зникнення супутника трималася десятиліттями, поки в тисяча сімсот п'ятому році той такий Кассіні за допомогою вже удосконаленого телескопа нарешті зміг побачити Япет на східній стороні Сатурна. Виявилося, що в цьому положенні супутник був на цілих дві зоряні величини менш яскравий, ніж коли спостерігається на західній стороні Сатурна. Тож з самого свого відкриття Япет почав дивувати астрономів. Треба віддати належне Джованні Кассіні, він зрештою зробив правильні висновки щодо характеристик Япета, які вказували на періодичні зникнення. Він зрозумів, що, скоріш за все, Япет був припливно заблокований Сатурном, а одна сторона супутника повинна бути темнішою за іншу. Саме тому під час своєї орбіти нам із Землі здається, що супутник періодично змінює свою яскравість.
Япет – третій за величиною супутник Сатурна, має середній діаметр тисяча чотириста сімдесят один кілометр. Його густина речовини складає всього одна ціла вісімдесят три тисячних грама на сантиметр кубічний, трохи більше, ніж у рідкої води. Це означає, що, скоріш за все, він складається переважно із водяного льоду, а кам'янисті породи становлять менше чверті його складу. Крижаний супутник обертається навколо Сатурна на відстані тринадцять з половиною мільйонів кілометрів і є найвіддаленішим з головних супутників газового гіганта. Однак, незважаючи на велику відстань, Япет припливно заблокований Сатурном, тобто він завжди звернений до планети однією стороною, як наш місяць до Землі. Зі своєю віддаленою і нахиленою орбітою Япет є єдиним великим супутником, з якого має відкриватися чудовий вид на кільця Сатурна. Мабуть, буде популярним місцем космічного туризму в майбутньому. До речі, нахил орбіти – це одна з дивних характеристик крижаного супутника. Обертаючись навколо Сатурна вдвічі далі, ніж Титан або Гіперіон, Япет нахилений на п'ятнадцять з половиною градусів відносно решти системи Сатурна, що насправді важко пояснити. До речі, в цьому аспекті він дуже схожий на супутник Нептуна Тритон, який також не обертається в площині своєї батьківської планети. І хоча Тритон – це майже точно карликова планета, захоплена шаленою силою тяжіння Нептуна, то доля Япета є більш невизначена. Навряд чи Япет було захоплено, адже він має майже ідентичний склад з іншими великими супутниками Сатурна, тому, скоріш за все, він утворився із речовини, що кружляла навколо молодого Сатурна. Тож однією з можливих причин такого нахилу орбіти можуть бути процеси, які відбувалися на ранніх стадіях розвитку сонячної системи. Крижані гіганти Уран та Нептун спочатку розташовувались ближче до Сонця, але почали мігрувати у зовнішню сонячну систему через гравітаційні взаємодії із газовими гігантами Юпітером та Сатурном. Можливо, саме під час таких взаємодій орбіта Япета змістилася відносно площини Сатурна, але при цьому зберігся її низький ексцентриситет, тобто його орбіта майже ідеально кругова. На відміну від інших, ближчих до планети супутників, Япет зазнає дуже незначного припливного нагрівання. Як наслідок, його поверхня всипана кратерами та не демонструє ознак відновлення. Це означає, що немає слідів геологічної активності всередині крижаного супутника. Зображення, зроблені космічним апаратом Кассіні, який відвідував систему Сатурна на початку двохтисячних, продемонстрували кілька великих ударних басейнів, принаймні п'ять з яких мають діаметр понад триста п'ятдесят кілометрів. Найбільший, Тургіс, розташований на темній стороні супутника. Він має діаметр п'ятсот вісімдесят кілометрів та має надзвичайно круті краї, включаючи уступ висотою близько п'ятнадцяти кілометрів, майже вдвічі більше за гору Еверест. Це один з найбільших кратерів у всій сонячній системі.
Проте, безумовно, найбільш вражаючою особливістю Япета є його двокольорове забарвлення. Науковці довго дивувалися, чому одна півкуля Япета настільки темна у порівнянні з іншою півкулею та взагалі іншими супутниками в системі Сатурна. Світла область завжди звернена до планети. Саме тому ми бачимо темну сторону Япета, коли він проходить перед Сатурном, і відповідно із Землі нам здається, що супутник втрачає яскравість. До речі, ця темна частина Япета отримала назву Кассіні Реджіо на честь першовідкривача супутника. Цікаво, що візерунок забарвлення нагадує символ інь-ян, тому не дивно, що супутник отримав відповідне прізвисько. Тим не менш, причина такого забарвлення і досі вважається однією з головних таємниць сонячної системи. Сьогодні зрозуміло, що темні області вкриті вуглецевим пилом завтовшки до тридцяти сантиметрів і, ймовірно, містять органічні сполуки, подібні до речовин, знайдених на метеоритах або на поверхні комет. Можливо, Япет вкритий частинками з більш віддаленого темного супутника Сатурна під назвою Феба. Це ще один великий супутник газового гіганта, який колись був захоплений величезною силою тяжіння планети. Поверхня цього супутника може сублімувати під впливом сонячних променів і таким чином виділяти частинки у навколишній простір. Якщо це дійсно механізм затемнення Япета, то він повинен відбуватися регулярно, оскільки на темній стороні спостерігається дуже мало свіжих яскравих кратерів. Альтернативна теорія полягає в тому, що на супутнику може існувати крижаний вулканізм, який поширює темний матеріал на поверхню. Вулканоподібні виверження вуглеводнів можуть утворювати темні ділянки поверхні, особливо після хімічних реакцій, викликаних сонячною радіацією. Однак, виявляється, дійсно існує кільце матерії навколо Сатурна, яке дуже ймовірно походить від Феба. У дві тисячі п'ятнадцятому році інфрачервоні спостереження з космічного апарата НАСА WISE показали, що це кільце є набагато більшим, ніж очікувалося раніше, і може простягатися на відстань щонайменше від ста до трьохсот радіусів Сатурна. Враховуючи це та дані спостережень зонду Кассіні, науковці змогли зробити найкраще на сьогодні пояснення процесу затемнення супутника. Отже, Япет через припливне блокування до Сатурна має дуже повільне обертання, тобто його одна доба триває довше сімдесяти дев'яти днів. Це означає, що денний температурний цикл дуже довгий, настільки довгий, що темний матеріал може тривалий час поглинати теплову енергію від Сонця і відповідно нагріватися. Тут варто сказати, що темний матеріал поглинає значно більше тепла, ніж яскраві крижані ділянки. Це нагрівання призведе до того, що будь-які леткі речовини, в тому числі лід, в темному матеріалі почнуть сублімувати, тобто від твердої фази відразу переходити у газоподібну, а потім мігрувати на більш холодну яскраву частину супутника.
В результаті сублімації летючих речовин темний матеріал стає ще темнішим, а сусідні світлі ділянки супутника навпаки ще яскравішими. Цей процес міг початися давно, і для цього було б достатньо зовсім невеликої кількості темного матеріалу, який міг осісти з кільця речовини Феба. Сублімація летких речовин змушувала би темну пляму поступово зростати, що призвело би до того, що ми бачимо сьогодні супутник Інь та Ян. Проте не лише забарвленням поверхні дивує нас крижаний Япет. Його поверхня містить ще одну дуже несподівану особливість – так звану стіну Япета. Це величезний екваторіальний хребет, гірський ланцюг завдовжки тисяча триста кілометрів, тобто майже повний діаметр супутника. Хребет має ширину двадцять кілометрів і тринадцять кілометрів у висоту. На більш яскравій стороні Япета хребет, здається, розривається і представляє собою кілька яскравих гір, розділених більш рівнинними областями. Прольоти космічних апаратів Voyager один та Voyager два дали перші знання про ці гори, тому стіну Япета також неофіційно називають горами Voyager. Але проблема в тому, що науковці і досі не знають, як могла утворитися така структура на поверхні крижаного супутника. Ідей безліч. Одна з них полягає в тому, що це результат геологічної активності супутника на початку його історії, коли він був ще гарячим і швидко обертався. Крижаний матеріал міг вирватися з-під поверхні, а потім затвердіти. Згодом обертання супутника сповільнилося, поки він врешті-решт не зафіксувався у припливному блокуванні планетою. Інша ідея полягає в тому, що Япет міг поглинути одне з кілець Сатурна мільярди років тому. Супутник міг повільно блукати крізь площину кільця та накопичувати його матеріал у форму гірського хребта. Але особисто мені більш до вподоби ідея про супутник супутника. Колись давно в Япет міг врізатися менший космічний об'єкт під таким кутом і з такою швидкістю, щоб вийти на орбіту навколо супутника Сатурна. Таким чином, у Япета міг би з'явитися власний супутник діаметром приблизно сто кілометрів. З часом він би міг настільки наблизитись до Япета, що припливні сили розірвали би його на частини, утворивши хмару частинок навколо Япета. Потім ця хмара природним чином могла стиснутись у форму кільця навколо екватора супутника. Таким чином Япет міг виглядати як мініатюрна модель набагато більшої та грандіознішої батьківської планети. Коли частинки в кільці стикалися одна з одною, саме кільце могло розширитись, тоді велика частина матеріалу із внутрішньої частини кільця могла впасти на поверхню Япета, накопичуючись у вигляді гірського хребта, що простягається на весь екватор супутника.
Ця модель пояснює, чому стіна Япета знаходиться на екваторі, а також пояснює, чому ми не бачимо щось подібне на інших супутниках Сатурна. Адже Япет знаходиться достатньо далеко від планети та інших великих супутників, а отже має певну область простору навколо себе, достатньо велику для існування там супутника із більш-менш стабільною орбітою. Так чи інакше, підтвердити будь-яку з теорій формування екваторіального хребта на Япеті можуть не комп'ютерні моделі, а скоріше більш детальні прямі дослідження крижаного супутника. Шкода, але поки що немає запланованих місій до Япета, як в принципі і до багатьох інших дивовижних місць Сонячної системи, про які ми і досі знаємо вкрай мало. Тим не менш, в майбутньому, безумовно, на нас чекають ще багато чудових відкриттів, про які я обов'язково намагатимуся вас інформувати якнайшвидше. Тож, щоб нічого не пропустити, потрібно всього-навсього бути підписаним на цей канал. А якщо хочете, щоб крім вас це відео побачили якомога більше людей, то натисніть, будь ласка, вподобайку та напишіть будь-який коментар. Я дякую спонсорам каналу, завдяки яким цей канал дійсно розвивається, адже я можу все більше часу приділяти роботі над контентом. І, як завжди, дякую Збройним силам України за можливість жити і працювати для вас. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе, слава зе ес у, слава Україні!